Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги підставку для планшету. Універсальний та зручний аксесуар, який надає стабільну та безпечну платформу для утримання планшетів, телефонів та ноутбуків. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, є міцною та витримує регулярне використання. Компактна конструкція дозволяє легко його транспортувати та зберігати, що робить його чудовим вибором для тих, кому потрібно використовувати свій пристрій у дорозі. Підставка також має регульований кут та висоту, що дозволяє знайти ідеальне положення для вашого пристрою. Ця річ особливо корисна при тривалому використанні, оскільки допомагає зменшити напругу очей та дискомфорт. Пропонуємо до вашої уваги навушники для сну. Унікальний та універсальний аксесуар, створений для комфортного та зручного прослуховування музики під час сну. Ця пов'язка на голову виконана з тонкого та м'якого еластичного матеріалу, який є легким та дихаючим, тому його зручно носити протягом ночі. Пов'язка містить вбудовані навушники Bluetooth, які дозволяють легко підключитися до смартфону або інших сумісних пристроїв. Ці навушники набагато комфортніші традиційних або вкладишів. Пов'язка також включає маску для очей, яка забезпечує додатковий комфорт та допомагає блокувати світло, гарантуючи, що ви зможете добре виспатися. Пропонуємо до вашої уваги ю ес бі-кабель. Це високоякісний кабель для заряджання, сумісний з рядом пристроїв, зокрема Samsung, Xiaomi та іншими мобільними телефонами з портами ю ес бі Type-C. Цей кабель забезпечить швидку зарядку для вашого пристрою. Його виготовлено з міцних матеріалів, які забезпечують довговічність у використанні. Кабель також розроблений як реверсивний, завдяки цьому його можна підключити до пристрою в будь-якій орієнтації, що робить його зручним у використанні. Крім того, цей кабель підтримує швидкість передачі даних до чотирьохсот вісімдесяти мегабіт на секунду, що дозволяє швидко передавати файли та дані між пристроями. Пропонуємо до вашої уваги магнітний кабель. Універсальний та зручний кабель для зарядки, який сумісний з низкою мобільних пристроїв, включаючи телефони iPhone, Xiaomi та Samsung. Цей кабель має магнітні з'єднувачі, завдяки яким його легко приєднувати та від'єднувати від пристрою, не пошкоджуючи зарядний порт. Кабель підтримує швидку зарядку з вихідним струмом до два і чотири ампери.
Він також розроблений для підтримки швидкої передачі даних до чотирьохсот вісімдесяти мегабіт на секунду, що дозволяє швидко передавати файли та дані між пристроями. Цей кабель буде чудовим аксесуаром для будь-якого телефону. Пропонуємо до вашої уваги силіконовий чохол. Він виконаний з міцного матеріалу, який захищає телефон від ударів, а також зберігає його в ідеальному стані протягом усього часу експлуатації. Даний чохол легко встановлюється та знімається. Також має захисну оболонку камери, яка допомагає зберегти об'єктив без подряпин. Він доступний у кількох кольорах, що дає змогу обрати найбільш підходящий варіант під ваш настрій або образ. Даний чохол є необхідним аксесуаром для тих, хто хоче захистити свій смартфон та надати йому індивідуальності. Він забезпечить надійний захист телефону від пошкоджень, зберігаючи його у відмінному стані на довгий час. Пропонуємо до вашої уваги чохол з MagSafe для iPhone. Магнітний чохол для iPhone – це зручний і стильний аксесуар, який захищає ваш телефон від подряпин, пилу та інших пошкоджень. Він зроблений з міцного і гнучкого матеріалу, який не ковзає в руці і приємний на дотик. Особливістю цього чохла є наявність магнітної основи, яка забезпечує міцне кріплення вашого телефону та використання аксесуарів MagSafe, наприклад, для магнітної бездротової зарядки. Магнітний чохол для iPhone – це ідеальне рішення для тих, хто шукає надійний захист для свого телефону. Пропонуємо до вашої уваги беруші для плавання. Беруші та затиск для носа виготовлені з м'якого силікону, який щільно прилягає до вух та носа. М'який та гнучкий дизайн гарантує, що вони не викликають дискомфорту або роздратування під час використання. Беруші для вух та затиск для носа постачаються в захисному футлярі, який зберігає їх у чистоті та безпеці, коли вони не використовуються. Чохол компактний для транспортування, тому його зручно брати з собою в басейн, на пляж або будь-яке інше водне заняття. Ці м'які беруші для вух та затискач для носа ідеально підходять для тих, хто хоче насолоджуватися плаванням, не відчуваючи дискомфорту.
Пропонуємо до вашої уваги шапочку для плавання. Вона виготовлена з високоякісної водонепроникної тканини, яка забезпечує чудовий захист вашого волосся та вух під час перебування у воді. Еластичний дизайн шапочки забезпечує зручну та надійну посадку як для чоловіків, так і для жінок. Вона розроблена таким чином, щоб її було легко надягати та знімати, не смикаючи та не тягнучи за волосся. Шапочка також легка та дихаюча, тому її зручно носити протягом тривалого часу. Її водонепроникні властивості гарантують, що ваше волосся залишиться сухим та захищеним від шкідливого впливу хлору та інших хімікатів для басейну. Міцний дизайн гарантує, що її можна використовувати протягом багатьох років. Пропонуємо до вашої уваги беруші для плавання. Вони виготовлені з м'якого силікону, який щільно прилягає до вух, забезпечуючи чудовий захист від води. М'який та гнучкий дизайн гарантує, що вони не викликають дискомфорту або роздратування під час використання. Беруші постачаються в захисному футлярі, який зберігає їх у чистоті та безпеці, коли вони не використовуються. Чохол компактний для транспортування, тому його зручно брати з собою в басейн, на пляж або будь-яке інше водне заняття. Вони також придатні для багаторазового використання, тож вам не доведеться купувати нові беруші кожного разу, коли ви йдете плавати. Вони підходять як чоловікам, так і жінкам, що робить їх чудовим вибором для сімей, які люблять плавати разом.